Повторення теми на цьому тижні під назвою «Західноукраїнські землі у складі Австрійської імперії наприкінці 18-го, перша половина 19-го». У складі Австрійської монархії українські землі не становили якоїсь окремої адміністративної одиниці. Східна Галичина, яка перша увійшла до складу Австрійської монархії після першого розподілу Речі Посполитої в 1772 році, разом з частиною польських земель було об'єднано в окрему провінцію, і після неодноразових територіальних змін цю провінцію назвали Королівство Галичини та Лодомерії. Іншим західноукраїнським регіоном, який потрапив під владу Габсбурзької монархії вже в 1775 році, була Буковина. В 1786 по 1849 Буковина входила до складу Королівства Галичини та Лодомерії. Управляв Буковиною окружний староста, підзвітний Галицькій адміністрації. З 1779 року адміністративним центром Буковини стало місто Чернівці. Землі Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття становили 15% української етнічної території. Закарпаття входило до складу Угорщини. Що ж до частки земель, то варто зауважити, що королівство Галичина і Лодомерія належало до найбільших австрійських провінцій. Українці заселяли східну частину провінції. Етнічний кордон між польським і українським населенням умовно проходив по річці Сян. За соціальною належністю більшість українського населення Східної Галичини були селяни. Найактивнішою верствою населення українського в Східній Галичині було греко-католицьке духовенство.
В 70-ті роки XVIII століття на територіях Галичини, Буковини і Закарпаття відбулися реформи за ініціативи імператриці Марії-Терезії, а потім ці реформи продовжив її син Йосип II. Це була аграрна реформа. Вона стосувалась часткового скасування кріпацтва, тобто за ініціативою імператриці обмежили панщини до 30 днів на рік для селян. І також позбавили особистої залежності від пана, були заборонені тілесні покарання щодо селян, і також була проведена інвентарна реформа, яка вносила розмір повинностей та податків селян стосовно панів. В 1789-му намагалися взагалі скасувати панщину, але після смерті Йосипа II її все ж таки відновили. Друга реформа релігійна, вона стосувалась підпорядкування церкви державі і зрівняння у правах Римсько-католицької церкви та греко-католицької церкви. Православна церква не була визнана на рівні іншими церквами. Що стосується наступної реформи освітньої, то з 1774 року було запроваджено обов'язково початкова освіта на українській мові, тобто на рідній. І у Відні була створена греко-католицька семінарія під назвою Барберіум. В 1784-му був заснований Львівський університет, при якому відкрили Руський інститут з українською мовою навчання. І остання реформа адміністративна, це було посилення централізації управління і поширення загальноімперського законодавства на ці регіони. Наступне питання – це антифеодальна боротьба. Треба сказати, що основною галуззю економіки цих територій залишалось сільське господарство, передусім землеробство, і невисокий рівень агрокультур зумовлював низьку врожайність, особливо в селянських господарствах. Тут селяни вирощували картоплю, вирощували кукурузу і також розвивали тваринництво. Шукаючи виходу з кризи, поміщики вдавались до екстенсивних методів господарювання, розширювали свої володіння за рахунок селянських земель і посилювали зиск селян. Основною повинністю селян залишалась панщина. От селяни масово скаржились у вищій інстанції на свавілля панів, і це призводило до зростання антифеодальної боротьби. Так, в Карпатах в першій чверті XIX століття спалахнуло з новою силою опришківський рух, який діяв в 20-30-ті роки, і керував цим рухом Мирон Штолюк. В 1843-44 році в Північній Буковині на чолі з Лук'яном Кобилицею відбулося повстання 22 громад, які відмовились відробляти панщину, висунули вимоги відкриття українських шкіл, вільне користування лісами і пасовиськами. Урядові війська придушили це повстання, а самого Кобилицю заарештували. Українське національне відродження. Ну, перша хвиля національного відродження в Галичині була пов'язана з діяльністю Івана Могильницького в місті Перемишлі. Він заснує товариство греко-католицьких священників. Саме йому буде належати ініціатива заснування цього товариства, яке отримає назву Товариство Галицьких греко-католицьких священиків. Основна мета цього товариства була поширення письма, просвіти серед вірян. Це перше в Галичині освітнє товариство. Ставило воно собі на меті видання релігійних шкільних І різних книжок популярних, написаних простою мовою, яку уживали в селах більшість українського населення. Зусилля Могильницького в 1817 році також призвели до відкриття Дяко-вчительського інституту, який готував вчителів для сільських шкіл. І, крім того, Могильницький заснував багато народних шкіл, яких тоді називали парафіальні школи. А також за його ініціативи була видана ціла низка підручників, зокрема буквар славетно-руського язика. Інтерес до національної історичної спадщини і мови в цьому регіоні підхопив чернець Мукачевського монастиря Іван Базилович, який стане автором першої наукової праці з історії Закарпаття. Отримає вона назву «Короткий нарис фундації Федора Корятовича». А, ще, вибачаюсь, декілька слів стосовно Руської трійці. В 30-ті роки 19 століття центром національного відродження стало місто Львів. Студенти Львівського університету, їх було троє, це Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич і Яків Головацький, прагнули, ну, підвищити роль української мови і почали її спілкуватися в університеті, в якому вони навчались, і до того ж в семінарії, яку закінчили. Гурток отримав назву «Руська трійця» за відданість трійчан українській мові. Свою діяльність Руська трійця розпочинає ще в 1833 році. Вони збирали український фольклор. Натхненником, організатором і лідером цієї трійці був Маркіян Шашкевич. І от одна з перших громадських акцій – це був виступ українською мовою під час урочистих зборів в семінарії, які були присвячені народженню імператора Франца І. Через деякий час Шашкевич склав альманах літературних творів під назвою «Зоря». Він був написаний живою українською мовою, і до нього також входили власні твори трійчан. До того ж, вони там розмістили біографії Богдана Хмельницького, оповідання про опришків, народні пісні і все таке, що прославляло українську націю. Друкувати цей збірник цензура не дозволила, і тому на основі цього збірника «Заря» невдовзі вони підготували вже нову збірку, яка отримала назву «Русалка Дністрова», яку надрукували в місті Буді в Угорщині. Збірка містила частину матеріалів із забороненої «Зорі» та нові твори. Це була перша книжка, яку надрукували українською мовою в західноукраїнських землях і що започаткувала розвиток нової літератури. А далі. Західноукраїнські землі під час революції 1848-1849. Установлений Віденським конгресом порядок спричинив незадоволення різних груп населення в європейських країнах і сприяв посиленню революційних настроїв. Тому у більшості європейських країн почалися революції в 1848 році. Революція ця відбулася і у Відні в 1848 року. Серед повсталих народів Австрійської імперії були також і українці. Під впливом революційних подій 25 квітня 1848 року в Австрії була проголошена конституційна монархія. І також почав діяти парламент. Були задекларовані демократичні свободи, і усім народам також було гарантовано непорушність їх національної мови, і підготовка почалась до виборів до австрійського парламенту. Ну, ще в квітні 1848 року відбулося звільнення селян в Галичині від панщини.
І перша політична організація, вона була польська, мала назву Центральна Рада Народова, яка проголошувала незалежність Західної Галичини. 2 травня 1848 року у Львові була створена вже українська організація, яка отримала назву Головна Руська Рада. Вона повинна була представляти інтереси українського населення. Складалась вона з 30 постійних членів. В основному це була інтелігенція галицька, і також її очолив єпіскоп Григорій Яхимович. До складу ну, Головної Руської Ради увійшли також провідні закарпатські діячі. Наприклад, Добрянський був одним з членів цієї ради. Друкованим органом Головної Руської Ради стала газета під назвою «Зоря Галицька». За ініціативи Головної Руської Ради була утворена національна символика. Це синьо-жовтий прапір та герб із зображенням золотого лева на синьому тлі. У містах і містечках Східної Галичини існувало близько 50 місцевих руських рад, до складу яких обирались представники духовництва, селяни, міщани, світська інтелігенція. Першим кроком у досягненні мети відокремлення Східної Галичини від Західної було бажання отримати національну автономію Східної Галичини. Галицькі поляки намагалися нейтралізувати діяльність Головної Руської Ради. І з цією метою вони утворили політичний комітет, який мав назву Руський собор. Політичною метою собору було зберегти цілісність Галичини от, у відновленні автономії. Але поляки стояли також радикально тобто були налаштовані радикально, і вони починають 1 листопада 1848 року повстання у Львові проти австрійської влади. Австрійська влада цей заколот придушила, заборонила діяльність Центральної народової ради і також потім була заборонена в 1851 році і Головна Руська Рада теж. Треба сказати, що революція ще спричинила активізацію громадського руху і у Північній Буковині. Там теж спалахнуло селянське повстання під приводом Кобилиці, Лук'яна Кобилиці. Посилився рух за збереження адміністративно-політичної єдності Буковини з Галичиною. І фактично Буковина була відокремлена від Галичини і визнана автономним краєм герцогством. Піднесення українського національного визвольного руху спостерігалось і в Закарпатті. Частина закарпатської інтелігенції на чолі з Духновичем і Добрянським висунула ідею об'єднання Закарпаття зі Східною Галичиною. Її спочатку підтримувала Головна Руська Рада, і у квітні 1849-го Добрянський на чолі делегації угорських русинів особисто виклав у Відні перед цисарем Франциском Іосифом цю вимогу. У липні 1848 року відкрилось засідання загальноімперського парламенту під назвою Рейхстаг. На ньому були присутні 383 депутати, до складу яких увійшло 39 українців від Галичини і 5 від Буковини. Очолював українську делегацію на той час голова Головної Руської ради Яхімович.
Ну, метою австрійського парламенту було ухвалення Конституції, тож українські і польські депутати прагнули узаконити і свої вимоги. Дискусії в австрійському парламенті стосувались проблеми адміністративного поділу Галичини на українську, східну і західну польську, а також умови ліквідації панщини. Стосовно поділу Галичини за етнічними ознаками, Конституційна комісія вирішила, що частина Галичини, заселена українцями, не може бути самостійним утворенням. І також була жива дискусія стосовно скасування панщини. Депутати від селян Галичини і Буковини, це були Іван Капущак і Лук'ян Кобилиця, виступали за скасування панщини без виплати викупу поміщикам. Але у серпні 1848 року Рейхстаг схвалив постанову про звільнення селян від панщини з викупом. А от у березні 1849 року новий імператор, на той час це буде вже Франц Іосиф І, він оприлюднить власну конституцію і розпустить парламент. Результатами революції 1848 року стало скасування панщини, визнання українського народу як народу з національними особистостями Австрійської імперії, і вперше була сформована політична програма українського народу, і отримали вони досвід парламентської діяльності. А Головна Руська Рада стала першою українською політичною організацією.